Згадували про інтерв'ю Путіна. Я, до речі, <laughs> звернув увагу, як ви у себе на Ютубі звернули увагу, там, що Путін говорив про гарантії безпеки для Росії.
Письмове, поточні письмове. Да.
От, і це справді такий цікавий момент, який багато кого дивує. Але я от коли це все читав і слухав, я просто думав, що нам треба розуміти, що таке гарантії безпеки в світі Путіна. І, до речі, тут про суперечність китайського плану стамбульським домовленостям чи не суперечність. Я насправді не думаю, що вони кардинально суперечать. Тому що якщо ми звернемося до стамбульських домовленостей, там про що? Питання відкладається. Переговори там колись потім.
Так.
Колись потім. Це абсолютно не суперечить китайському, насправді, плану.
Угу.
Формальне визнання, наприклад, формальне винесення питання про суверенітет кудись на потім. За відсутності визнання де юре з обох сторін цього стану, це абсолютно вписується в китайський мирний план.
Дозвольте один момент. Тобто це буде не план, правильно називати китайський, а якась рамкова річ.
Рамкова, да.
Да, тому що щоб ми дійсно...
А там і немає ніякого плану.
Звичайно.
Там немає плану, там просто якась декларація.
Да. Так. Це декларація про мир від Китаю, скажімо так.
Декларація. Це, да, декларація, що про мир, що непогано було б, щоб був мир.
Так.
Да. Але, знову ж таки, повертаючись до гарантій Путіна, там, от, до речі, повертаючись до стамбульських домовленостей, там після цих самих стамбульських, ну, після того, як почали вкидати знову в інформаційний простір тему стамбульських домовленостей, її почали активно поширювати різноманітні проросійські агенти впливу. Ну, як, наприклад, там, от, вони, очевидно, всі одержали один і той самий темнік. І цей темнік зводиться до наступного. Україна зробила дурість, що не підписала настільки вигідні стамбульські домовленості. Вони були настільки мегавигідні, а Україна чомусь їх не підписала.
Так.
Ну, це там Латиніна, значить, і вони просувають цю тезу. Яким чином? Що дивіться, от стамбульські домовленості – це повернення до стану до 22 лютого, але там і близько такого немає.
ЛСД.
Я уважно це все прочитав.
Угу.
І про що, по суті, стамбульські домовленості? А по суті, вони про жорстке обмеження суверенітету України за рахунок відповідних численних формальних положень, які Україна повинна була взяти на себе, і потім або виконувати їх і таким чином закріпити за собою статус протектората Росії, або відмовитись їх виконувати і таким чином відкрити для Росії абсолютно легітимну причину для нового військового вторгнення і встановлення там якогось свого ладу.
Так.
Це процес стамбульської домовленості. І оце те, що Путін, очевидно, і розуміє як гарантії безпеки Росії. Вони ж про що говорять постійно? Україна – це антиросія. З України роблять антиросію. В Україні там створюють біолабораторії і тому подібне. Це все ризики, небезпека для Росії.
Яким чином цього можна уникнути? Лише шляхом, як він каже, Путін же ще як казав, значить, надійні гарантії, от дієві гарантії. Тобто, а надійні дієві – це значить не просто юридичні зобов'язання чи папірці, це значить, наприклад, присутність військ. А як іще гарантувати, да? А то ви тут щось підпишете, завтра Майдан влаштуєте.
Так не питання, нехай натівські війська заходять до нас, в чому проблема? Ми не проти.
Це натівські, <laughs> да.
Це буде для нього гарантія. Я не жартую, я на повному серйозі зараз говорю.
Я теж, але Путін, очевидно, не так це все розуміє. Тому
Ну, це його вже справа.
от він, я думаю, знову ж таки, говорячи про гарантії безпеки для Росії, він, по суті, намагається знову проштовхувати інституційні обмеження українського суверенітету.
Угу.
І таким чином, от по суті, я думаю, що на таких умовах вони дійсно вважають, що от план китайський так званий прийнятний. Тобто китайський план – це закріплення окупованих територій і інституційні обмеження українського суверенітету. Це якщо так намагатися відчистити оці всі відповідні нашарування від того, що вони реально намагаються знову ж таки просунути. І справді от вони тривалий час рекламували оці самі стамбульські домовленості, зараз припинили. Я думаю, що тут вони просто хотіли створити таким чином контраст. Що дивіться, от були такі прекрасні стамбульські домовленості, ну зараз вони, звичайно, вже не будуть. Зараз вже, звичайно, буде гірше.
Якщо нам не дають можливості зараз фактично знищувати військові бази, військові частини на території Росії з західною зброєю, щось ми трішки робимо самі. Наскільки у Росії ще великий потенціал всередині країни для збільшення мобілізаційного ресурсу як в живій силі, так і, до прикладу, у плані військової техніки та боєприпасів. Ну, буквально там кількома реченнями, щоб ми розуміли, чи справді оцей наступ червневий, який, я так думаю, все-таки буде до 15 червня.
Людський ресурс вони мають можливість стабільно компенсувати кожного місяця. В них з цим не змінюється ситуація. Вона може змінитися тільки у разі, якщо ми збільшимо кількість знищених російських окупантів на місяць по кількості статистику, а росіяни не будуть змінювати мобілізацію.
Ну, зараз нібито більше пішло.
Зараз так, але саме через те, що відкрився новий фронт, і цей ресурс почав у них знищуватись. І другий момент стосовно техніки. Вони не стільки виробляють, скільки відновлюють те, що є на складах. В них більш ніж 80% техніки, яка відправляється в зону бойових дій, це відновлена, розконсервована, знята з збереження. І цього ресурсу по танкам, по бойовим броньованим машинам, по артилерії в них приблизно десь до 1,5 року ще вони, але по зменшенню якості. Тобто потенціал є, якість зменшується.
Тобто ситуація непроста.
Так, у них з цим дійсно проблема, серйозна проблема.
Що ми можемо?
Так і в нас серйозно виходить, якщо вони компенсують з коліс фактично потреби фронту, то і в нас проблема. На півтора роки є, я так це зараз чую, я перепрошую, Максим.
Але ми залежимо від постачання від наших міжнародних партнерів. Там трошки інша ситуація, тому що станом на зараз у Росії набагато менше залишається потенціалу в механізованій компоненті, аніж у наших партнерів.
Угу.
Якщо ми візьмемо Європу, там по окремим показникам, наприклад, ББМ, бойові броньовані машини, переважно вони домінують. А от якщо ми візьмемо США, то в США потенціал залишився дуже високий, як по ОБТ, основні бойові танки, по ББМ, по артилерії.
Так а в чому проблема? В чому проблема?
Тобто США, вони набагато зараз в кращій ситуації, аніж Росія.
Так нехай би нам дали більше.
Ну, скільки можуть, стільки дають.
Так можуть же ж.
Можуть, але все обмежує бюджет.
Чого не дають?
Можуть фізично, але чи можуть політично?
Я перепрошую, що я так допитую, бо реально вже ж людей тригерить. Нічого не дають. Чому не дають?
Є багато моментів, пов'язаних, ну, наприклад, якщо ми говоримо про ОБТ, про основні бойові танки, у нас з Абрамсами є своя специфіка використання та проблематика.
Угу.
М2А2 Бредлі причудово заходять взагалі на ура.
Ага. Ну так.
Тобто є різні ось такі моменти, про які можна говорити. Франція, наприклад, вона може допомагати переважно ББМ колісного типу, тобто колісна база, а Німеччина там свої моменти, тобто але головне те, що більшість країн взагалі не були готові до такої інтенсивності відновлення та постачання техніки, особливо за океан, для підтримки в настільки масштабному конфлікті.
Це ж класні теж, да.
Якийсь локальний конфлікт, там, в якійсь Еритреї, наприклад, Центральноафриканська Республіка і так далі, і таке інше, вони ще це тягнуть. Але коли говорять про повномасштабну війну такого рівня, найбільшого в Європі з часів Другої світової війни, ми бачимо, що їх система загальна логістична в тому числі не працює достатньо ефективно.
Не хочуть. Не хочуть зупинити вони росіян у нас на території. Ну, поки що так складається враження. На жаль, я це бачу.